Колись під час Великої Французької революції був такий персонаж П'єр Віктюрнієн Верньо. Він сказав фразу, яка стала крилатою і яка описує ситуацію і нинішню, і тодішню. Напевно, і в майбутньому буде описувати. Він сказав такі слова: «Революція, як Бог Сатурн, пожирає власних дітей». Це він сказав в зв'язку з тим, що страчували якобінців. Якобінців, які були самими, як то кажуть, радикальними революціонерами під час Великої Французької революції. І всі вони, включаючи Робесп'єра, Дантона, Сен-Жюста, всі вони закінчили своє життя на гільйотині. Їх стратили. І тоді, дивлячись на те, що відбувається, П'єр Віктюрнієн Верньо сказав: революція, як Бог Сатурн, пожирає власних дітей. А що очікував Коломойський? Що він очікував, породивши ось цю всю публіку зелену і бувши хрещеним батьком зеленої революції? Він думав, що він приїде, буде ними керувати. Це вони для нього владу брали? Да ні. Вони боролися з олігархами не для того, щоб знищити олігархат, а для того, щоб зайняти місце олігархів. Як, знову ж таки, в ті далекі часи казали, раб ніколи не бореться проти рабства як системи. Раб бореться за те, щоб зайняти місце рабовласника. Щоб гнобити інших точно так, як його колись гнобили. До речі, є опис в давньоєгипетському папірусі, є там опис повстання рабів. І пише, видно, бувший чиновник, він описує ті жахи, які йому довелося пережити. Щось раби тепер одяглися, значить, в одежі, в які ходили їхні господарі, що цікаво. І тепер їхні господарі стали рабами, і вони прислужуються. Тобто, розумієте, раб по своїй суті, він заздрить рабовласнику, він не бореться проти рабства, він сам хоче бути рабовласником. І коли ця зелена шайка прийшла до влади, то вона прийшла не для того, щоб очистити Україну від корупції, від олігархату, від усього того, що у нас нам заважало жити українцям. А вони прийшли для того, щоб очолити всі ці процеси. Красти десятками <laughs> мільярдів, закривати засоби масової інформації, царювати, ні за що не відповідати, і щоб їм всі хлопали, щоб плескали в долоні. Їм же так це подобалось, коли вони обслуговували всіх цих олігархів. Тепер олігархи їм прислужують, вони перед ними кланяються. Раніше вони вирішували, хто буде президентом, да? І до них всі ходили. А тепер вони, зелені їх всіх нагнули, і вони тепер перед ними там на ципочках стоять.
Де великий Ахметов, поясніть мені, будь ласка, де його телеканал? Тільки лякнули, пообіцяли, що, значить, там він начебто військовий переворот там збирався зробити. Він відмовився від цих телеканалів, позакривав. Опинились люди, багато хто на вулиці. Ну, і зелені тут же підібрали, будете на нас тепер працювати. Де Пінчук? Улюблений нині олігарх Зеленського. Теж служить їм, як має бути. Коломойського вирішили розкуркулити остаточно. Сидить він. Я ще здивований, що до нього так довго доходив. Мені здавалося, що він з них саме такий метикуватий. Тому що це ж він казав, що життя як супермаркет. Бачиш, бери, що хочеш. Але пам'ятай, що на виході каси доведеться платити. І от тепер, коли він сам опинився біля цієї каси, дивіться, як він довго мовчав. Ай-яй-яй-яй, це вони там ж якусь схему придумали, і під прикриттям військових там вони розкрадають цю Укрнафту. А що ти робив? Держава була власником Укрнафти, а менеджер весь твій, хоча ти був міноритарним акціонером. Тобто, коли потоки грошові з Укрнафти текли в твою кишеню, це було правильно. Тепер, коли твої вихованці, ти ж їх навчив цьому, роблять те ж саме, ти обурюєшся. А чого? Тому що ці гроші пішли не в твою кишеню, а в їхню. Але, по суті, ці раби між собою, коли борються, то вони не борються за те, щоб Укрнафта на країну працювала, на людей. Вони борються за те, кому гроші підуть від державної компанії. Коломойському чи Зеленському з компанії. Тому, знаєте, коли він там оце розповідає, йому треба сидіти ротик закрити. Тому що те, що зараз в країні робиться, це його пряма вина. Він цих породив. Він їх фінансував. Він давав їм прайм-тайм на 1+1. Він збирався, він думав, що вони будуть його маріонетками. Ну, багато хто так думав. А бачите, як вийшло. До речі, один ваш колега Михайло Дубинянський ще в 2013 році написав дуже цікаву статтю, називалась «Из жизни марионеток». Я цю статтю, от на «Українській правді» він її тоді це, я її постійно, коли хтось починає щось розказувати, я їм пересилаю цю статтю. Пересилаю, читай. Міша 11 років назад все пояснив. Він нам розповів про ситуацію, яка була на Гаїті. Помер там. Гаїті взагалі це був острів, це острів. І він цікавий в історії тим, що там відбулася перша в історії переможна революція рабів. Вони звільнилися від влади Франції, поки там Наполеоном розбиралися, раби перемогли і встановили свою владу.
І от помер президент Гаїті черговий, і освічена верхівка мулати всі, значить, сиділи і думали, кого ж призначити президентом? Хто ж буде? І їхній вибір впав на генерала Фостена Сулука. Фостен Сулука, значить, був чорношкірим, сином рабині. Ось він був такий брутальний, але він був абсолютно дурний. І от вони вирішили, що вони його поставлять, оскільки він дурак, він буде слухатися, вони не будуть крутити як циган сонцем і будуть керувати країною. Вирішили. І поставили Фостена Сулука. Перше, що зробив Фостен Сулука, це, значить, перестріляв всіх тих мулатів, які його поставили, значить, президентом, конфіскував майно у всіх. Єдине, вдалося деяким втекти, а ті, хто не втекли, їх просто стратили. Далі Фостен Сулука оголосив себе імператором, Фостеном Першим, і почав роздавати придворні титули. Наприклад, там, граф Мармелад, герцог Лімонад, ну і так далі. Тобто людині в дитинстві не вистачало, значить, цих всіх напоїв гарних, там, шоколаду і всього іншого. І він оці титули почав роздавати своїм наближеним. Далі він вирішив, треба ж коронуватись, а грошей нема. То вони спочатку зробили з пап'є-маше корону, обклеїли там фольгою, значить, золотавого кольору. А потім сказав, у мене ж повинна бути гвардія, така як в англійського короля. А те, що у них повинні бути ці хутрові шапки, оці ведмежі. Одна справа ведмежа шапка в Британії, а друга справа на Гаїті, де літо цілий рік. Уявіть собі цю гвардію в ведмежих шапках. Що ви думаєте? Зробили йому цю гвардію з цими ведмежими шапками і так далі. Двічі він починав війну проти сусідньої Домініканської республіки, двічі його били, але він оголошував, що він переможе. Потім закінчилося тим, що гроші в нього закінчилися, і армія підняла повстання, він втік через 10 років. І от Михайло Дубинянський каже, вам не здається, що ця історія, вона є хрестоматійна? Що ось ці всі люди, вони вважають, що якщо дурака поставити при владі, то він буде керований. Це величезна помилка. Керованою може бути людина, у якої є мізки, у якої є якісь правила, яких вона може дотримуватися. А дурак, він не обмежений нічим, крім власної свободи. Якщо ви подивитесь на те, що робить президент Зеленський, ви побачите Фостена Сулука. Один в один. Він нічим не обмежений, для нього не існує такого заборону, що Конституція забороняє, що закон обмежує. Ні. Я вирішив, що так повинно бути.
Він же сам розповідав, що якщо я вчиню корупційне діяння, я піду, значить, там відставку. Пам'ятаєте, два протоколи на нього НАЗК написало, бо він там не задекларував 5 мільйонів гривень, отриманих, до речі, від облігацій внутрішньодержавних позик. І нічого, все нормально. Це всім іншим не можна, мені можна. Якщо у мене з'являться свинарчуки, я одразу піду. Ну вже з'явилися, там уже табуни цих казнокрадів.
О, їх скільки.
І де? Де заява? Де? Де? Нема. Я обіцяю, що я йду тільки на один термін. Ну, ви ж самі бачите, що робиться. Він уже почав виборчу кампанію, вже так званий план стійкості оприлюднив, який фактично був його передвиборчою програмою. І так в усьому. Людина малоосвічена, малограмотна, нерозумна, недалека, нахабна, цинічна. Ну, ти можете собі уявити, щоб в США обрали президентом людину, яка називала там Америку, там, що це відстій, там, Америка це, значить, така сяка країна і так далі. Ну, у нас же вибрали президента.
Слухайте, Трамп собі такого не дозволяв.
Яка? Там, Make America Great Again. Про що ви говорите? Америка буде великою. А тут власну країну обзивати повільно.
Угу. Я пам'ятаю велосипед Україна, який винесли на сцену.
А, це вам, каже, будь ласка, я вам її повертаю. І що, наші виборці, скажіть мені, будь ласка. Панове, ми це зробили разом, правда? А тепер виходите, громадські активісти обурюєте, що вони закони такі приймають, або збираються приймати. Все закономірно. За що боролись, та й отримали. Можна критикувати будь-яку владу. Немає людей, які б не помилялися. Але ви чули від нашого президента, щоб він хоч раз вийшов і сказав, от я був неправий, вибачте, будь ласка. От тут я помилився, я вам там шашлики там гарантував, що ніхто не
Угу. Особливо про порноакторку, особливо про термос.
Він хоч раз вибачився? Ні, він завжди правий. І що він має перед лохами вибачатися? Ви хто такі? А ми дивуємося, чого у нас така ситуація. Тому що ми такі. Ми це дозволяємо. І тому він так себе поводить. До речі, хотів би покритикувати опозицію. Скажіть, будь ласка, як ви могли підписати меморандум про те, що вибори під час війни не проводяться? Тобто під час війни Верховний Головнокомандуючий, президент може звільнити главкома ЗСУ. Має право. А чого народ позбавлений права змінити Верховного Головнокомандуючого, який нікує не меле і веде країну до поразки? Чого ми позбавлені цього права? Бо це політична домовленість?
Я, наприклад, під таке не підписувався. Я задаю питання всім, чому нема виборів президента? Чому їх немає? В США в 44-му році були вибори президента, Рузвельта четвертий раз обирав. Америка воювала на Тихому океані, в Європі, в Північній Африці, в Італії. Скільки людей було мобілізовано? Нічого, провели вибори, не померли. А у нас чого не можна провести? Тому що не хоче найвеличніший політичний діяч сучасності, бо він розтягує перший термін, а потім планує ще й невизначену кількість років на другому терміні в разі обрання провести. Чи як? І ми з цим погодились? Дивно мені це все.
А от стосовно Дубінського теж, от мені цікаво, чи буде якась реакція від Офісу президента, наприклад?
А що вони можуть коментувати? Дубінський зараз розповідає публічно, від кого він отримав завдання в Офісі президента. Що робив це він не від власної ініціативи, а від того, що йому казали.
Та хоча б спростування, розумієте?
А для чого? Якщо ти спростовуєш, то ти втягуєшся в дискусію. Вони, коли вони потрапляють в маргарин, вони ж не можуть закрити рот Дубінському, правильно? То вони роблять все, щоб Дубінський, знаєте, як глас вопіющого в пустині, щоб цього ніхто не чув, не бачив. Там. Він там на своєму там цьому, як воно називається, телеграм-каналі, ну, певна обмежена кількість це почула. Але вони це не транслюють, вони це глушать, як от, знаєте, в радянський час глушили Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа, Голос Америки, BBC, так і тут. Вони заглушили, зробили вигляд, що цього всього нема, і все. І хай він собі кричить в обмеженому просторі. А опозиційних засобів масової інформації ми відключили від ефіру. Ми зробили так, що вони теж мають обмежені можливості. І на цьому фоні от запускаємо пса Патрона в єдиний марафон, Буданова туди, значить, Арестовича свого часу, коли він там ще був в фаворі, Єрмака, який не вилазить звідти, ну і так далі. От народні герої, розумієте? Раз вони не в телевізор, значить вони не герої. Отак і живемо.